Подає Лук'янець, не ризикує. Черняк на прийомі. Поліщук допасовує на Антонюка. Антонюк! Складав пару зв'язуючому Олексію Головню. Був і, звичайно, рахунок у нас дуже рівний. Сухінін відіграється від блоку. Поліщук знову ж таки тут же Антонюк подає. Антонюк подає дуже потужно. Міщенко на прийомі. Міщенко буде і на завершенні. Прийом від Лук'янця. Пасовує Іващенко на Лук'янця. Лук'янець своєю лівою. Сухінін на подачі. Подає в того ж самого Лук'янця. Передача на Якушенка. І ви подивіться, подає здорово. Іващенко допасовує на Якушенка. І як придумав Віктор Іващенко. І буде атака тепер вже у юристів. Антонюк! Щасти з цим пострілом. Ну, але менше з тим, Вінниця зараз у нас у атаці. Лук'янець! Готував Костянтин Рябуха, і за ними дуже і дуже цікаво та класно спостерігати. Наразі у нас Ратушняк на подачі. Поліщук допасовує на Антонюка. Антонюк. Ось це його елегантна Міщенко. Цікава така скидка у виконанні. І що? І невже спрацює? Ні, ні, Переходнюк все ж таки скидка, але Якушенко на місці. Якушенко на завершенні. Торкання. Антонюк на прийомі. Вибитий прийом. Поліщук буде допасовувати на важкому м'ячі. Антонюк пробиває, а першого сету. Пампушко на прийомі. Іващенко допасовує на Осипенка. І Осипенко класно по висоті переграє. Вау, його виконання. Міщенко на прийомі. Іващенко допасовує на Ратушняка. І Ратушняк. Переходнюк на місці. Поліщук допасовує на Антонюка. Антонюк пробивається через подвійний блок Ратушняка та Івана між цими командами. Юридична академія все ж таки змогла здобути перемогу над вінничанами. Пампушко на прийомі. Іващенко допасовує на Якушенка. І Якушенко пробив Переходнюка. Поліщук допасовує на Антонюка. Антонюк подвійний блок пробиває. Аня. Переходнюк відмінно на прийомі. І класно! Куші вистрілює подачу. Буде фрібол у вінничан. Міщенко пайп! Вау! Поліщук допасовує на Сухініна. Сухінін. Осипенко грає на захисті. Сенс. Вже сьогодні є один ейс у його виконанні. Подає знову ж таки потужно. Сухінін на завершенні. І, звичайно ж таки, за важливі залікові пойнти. Нагадаю вам, друзі, що і будуть намагатися досягати найвищих результатів. Так, у нас наразі юристи. Антонюк на прийомі, Поліщук допасовує на Черняка! Отримуєте та зв'язку. Тому обов'язково, якщо буду володіти будь-якою інформацією, поділюсь разом з дуже короткий термін. Він пограв у тернопільській команді у ДСО. Виходить на подачу, як ми бачимо. Подає він Лук'янця, є прийом. Якушенко! Впевнено намагатися збільшити це відставання. Арбузов на завершенні, але для своєї команди Поліщук на Сухініна. Сухінін дуже технічно. Дуже технічно. Якушенка, Якушенко. Підіймається м'яч Арбузов. Поліщук! Ратушняка. Так, буде у нас фрібол у юридичній академії. Поліщук на Черняка і Черняк. Є прийом від Лук'янця. Іващенко допасовує на Якушенка. Якушенко! Антонюк елегантно скидує. Тут вже Ратушняк на блоці його зустрічає. Антонюк знову ж таки зустрічає Віталія. Поліщук знову ж таки на Сухініна. Сухінін! Спостерігаєте за третім сетом між командами Юридична академія та нічого тактично він додати та змінювати не хоче. Так, Сухінін у нас Лукінець на прийомі. Іващенко допасовує на Якушенка. Якушенко! Піднімається м'яч у захисті вінничани. Якушенко на завершенні. Михайло Якушенко вже подавати. На цей раз знову ж таки не потужно. Вкат. Поліщук на Терещук приймає. Скидка обома руками. Допасування від Терещука на Горбенка. Горбенко! Ось Андрій Горбенко подає планер на прийомі Міщенко. Якушенко! Ходу у третьому сеті. Поліщук на Черняка, і Черняк відповідає. Подає Пампушка, вибитий прийом. Лукінець на складному м'ячі пробиває. І ви подивіться, що витворяє. Ян Переходнюк допасовує на Горбенка. Горбенко! Потрійний блок пробиває Цепенка. Знову ж таки Арбузов грає у захисті. Поліщук на Антонюка. Антонюк! Вінницький блок. Тим самим 13-11 у нас наразі. І є пом'якшення блоком. Поліщук допасовує на Горбенка. Горбенко! Отримав! Можна сказати, гравцю ось така карточка, на якій написано Fair Play. І саме вона зеленого. Ратушняк скидує м'яч. І буде ще атака у юристів. Арбузов не ризикує, але подача досить таки хороша. Черняк нависувати. Хороша подача. Міщенко. Допасовує на